Вітаю вас, шановні уманчани! Сьогодні гостем програми «Актуальне інтерв'ю» є голова районної ради ветеранів війни і праці Дем'янчук Анатолій Пантелійович. Вітаю вас, Анатолій Пантелійович. Ну і перше питання, розкажіть, будь ласка, трошки про організацію, скільки членів, над чим працюєте, чим займаєтесь?
Уманська районна організація ветеранів війни і праці була створена 23 лютого 1987 року. Перша організаційна складовий момент пройшов, це була обрана на пленумі президія Ради ветеранів з кількості 11 чоловік. При створенні ветеранської організації було 24 тисячі ветеранів війни і праці. На перше число лютого місяця 2012 року залишилось 15 тисяч 864 особи. Основне з основних стоїть питання, ми вирішаємо, це соціальний захист людей похилого віку. Значить, тісним контактом з Червоним Хрестом, із соціальним захистом райдержадміністрації, з керівництвом районної державної адміністрації, з керівництвом районної ради, держав контакт, і ми проводимо величезну роботу по соціальному захисту населення Уманського району.
Анатолій Пантелійович, із ваших слів зрозуміло, що вас підтримує дуже районна влада. А чи є у вас друзі, меценати, які підтримують вас щоденно і, можливо, хтось був із них на урочистих зборах з нагоди 25-ї річниці створення організації?
Хочу вам сказати так, я говорив, що районна рада і районна державна адміністрація, звичайно, нам про нас піклується, по-синівськи йде піклування про нас, ветеранів Великої Вітчизняної війни і праці. Але хочеться виразити через телебачення нашим спонсорам. Їх надзвичайно багато. Ну, перше і основне, як ми кажемо, як батьківське таке відношення до члена президії Ради ветеранів, це Гордія Миколи Васильовича, який, приміром, взяти за протязі 2011 року вніс спонсорську допомогу на Раду ветеранів десь до 50 тисяч. Це велика допомога нам. Дякую спонсорам Мальченку Володимиру Петровичу, Карачину Петру Володимировичу, це керівник господарства, який також саме вносить великий вклад у розвиток нашої ветеранської організації. Далі є такі спонсори, як би сказати, буквально образом у нас недавно відбулося 21-го, відбулося урочисте засідання, присвячене 25-річчю створення ветеранської організації та з нагоди Дня захисника вітчизни, який був у нас присутній на зборах.
Депутат обласної ради Крохмаль Андрій Аркадійович, який також вніс свою лепту, понімаєте, саме. Це не цікаво пускати, каже, на масу, значить, яка там сума грошей. Ну, спасибі йому за те, що він, значить, відноситься по-синівськи до нас. І він сказав, каже, коли прийдеться що-небудь вже звернутися, то що якась потреба буде, пожалуйста, я вам ніколи не відкажу. Звичайно, ми йому, ветерани, вдячні, що є така людина, яка в дійсності відноситься до цієї справи з усією відповідальністю. Ми спілкуємося із керівниками районних організацій ветеранів війни і праці. І вчора така була розмова у мене з головою Ради ветеранів Христинівки, яка також говорила, що 23-го, тобто сьогодні, буде відзначатися свято День захисника вітчизни, і Крахмаль буде присутній в його, і казав, що він пообіцяв якусь лепту коштів, грошей внести в розвиток ветеранської організації.
Анатолій Пантелійович, ми вас вітаємо в першу чергу із 25-річчям створення організації ветеранської, ну і, звичайно, з Днем захисника вітчизни. Ну і зараз у вас є шанс привітати усіх своїх колег, рідних, близьких також із цими святами.
Дорогі ветерани війни і праці, дозвольте мені за дорученням президії районної ради ветеранів привітати вас з Днем захисника вітчизни, а також 25-річчя з дня створення районної Уманської організації ветеранів війни і праці. Побажати вам всім сімейного благополуччя, сімейного і особистого щастя, успіхів у праці і основне з основних міцного, міцного здоров'я, щоб був мир і спокій на земній планеті, щоб над нашими головами світило чисте яскраве сонечко. Щастя вам і здоров'я!
Я вам дуже дякую, Анатолій Пантелійович, за розмову. Дякую, що ви знайшли час для спілкування з нами. А з вами, шановні телеглядачі, я прощаюся до наступних зустрічей в ефірі.